Вітаю всіх присутніх. Вдячний Богу, що ми сьогодні можемо з молоддю славити Бога і не самі, а трошки з молодшою молоддю. Дуже радий, що там моя група сидить і вони можуть зі мною славити Бога. Перед тим, як ми будемо молитися і просити Бога благословіння на це служіння, хочу поділитися своїми думками, якими я трошки роздумував на протязі цього тижня. Хочу зачитати декілька місць зі Слова Божого. І першим місцем, яким я хочу зачитати, буде Якова, перший розділ, з другого вірша. Якова, перший розділ, другий вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, <clears throat> щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Друге місце записане в Галатам, 5 розділ, 22 вірш. Галатам 5:22. «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра». І третє місце Луки, 21 розділ, 19 вірш. Луки 21:19. «Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете». Якщо ви слідкували і слухали, я думаю, ви вже поняли, яка моя буде тема – це терпіння. Один молодий християнин прийшов до пастора і каже, що в мене не вистачає терпіння. Чи можеш помолитися зі мною, щоб Бог дав мені більше терпіння? І пастор согласився і каже: давай помолимось. Вони схилились молитись, ті слова, які лунали від пасторових уст, були не такі, як цей молодий чоловік хотів почути. Тому що пастор молився і казав: Боже, дай цьому молодому чоловіку випробування рано, дай цьому чоловіку випробування і ввечері. Після того, як закінчилась молитва, цей молодий чоловік почав питати: чому ти молився якраз не за те, що я просив? Я хотів терпіння, а ти молився і просив випробування. І тоді пастор сказав, що через випробування ти набудеш терпіння. Якраз минулого тижня я робив урок в біблійній школі якраз на цю тему терпіння. І так як один із наших вчителів, який приєднався до нас цього року, Віталік, і він казав, що насамперед його благословіння, що ці уроки для нього і для дітей. І так само і мені якраз цей урок і всі було якраз для мене, тому що я деколи не маю терпіння і думаю, я не один. І Отже, що ж таке терпіння? І в словнику я знайшов таке, що терпіння – це здатність стійко, без нарікань витримувати фізичні або моральні страждання, життєві незгоди, уміння довго та спокійно витримувати щось неприємне або небажане. Своїми словами, як я так подумав, що це чекати чогось, що має статися пізніше, але що ми хочемо прямо зараз. І ще я знайшов таке моє визначене любиме. Терпіння є спокійна витривалість на основі певних знань, що Бог тримає все під контролем. Як же ж можна відчути терпіння? Як ми хочемо їсти, у нас є чувство, що ми хочемо їсти, ми йдемо їмо. Чи коли нам холодно, у нас є це чувство, що нам холодно або тепло. Але як же ж відчути терпіння? І коли в нас є випробування, і коли ми проходимо ці випробування, ми бачимо результат. Чи ми пройшли цей тест, чи ні? І тоді ми бачимо, чи в нас було терпіння під час цих випробувань, чи ні. Чому так тяжко може бути мати це терпіння? І людська природа не має терпіння. Людина народжується без терпіння. Коли маленька дитина народжується, коли вона хоче їсти, вона плаче, вона не жде, вона не має цього терпіння ждати, а вона просто плаче і хоче їсти. По-друге, світ кругом нас розвивається так швидко, і цей прогрес, і обставини життя роблять наше життя всьому швидше. В нас всіх є вдома мікроволновки, стиральні машинки, і все, що робить все швидше. Так само і в нас є бистрі фривеї, по яких ми можемо на бистрих машинах їздити, телефони, які швидко дзвонять. І світ робиться бистріш і бистріш, і щоб люди не чекали. Але все той прогрес добрий для людини, нема нічого поганого в цьому. Але проблема в тому, як в нас, якщо ж іде не так, як ми їдемо по фрівею, і тут трафік, суджу по собі, і починається це нетерпіння. І тоді ми починаємо сердитися і гніватись. І самі маленькі речі роблять цю нетерпеливість в нас. І щоб мати це терпіння, це є велика праця. Потрібно проходити через ці випробування, набуваючи цей плід Духа Святого терпіння. І Яків в 5 розділі, 7 вірші пише такі слова, Якова 5:7. «Отже, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає землероб дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній».
Цей землероб довго, довго чекає цього плоду. І проходить довгий час, як він получає свій результат. Він приносить багато роботи до цього. Він сіє цей плід, він за ним дивиться, він вириває бур'ян, який росте кругом нього, і в кінці він получає цей плід. І так як цей пастор казав цьому молодому християнину, що мати терпіння, будуть випробування, які треба встояти. І це дуже багато роботи, так само, як цей землероб получає цей плід. І Біблія розкриває нам істину про те, що Господь є Богом терпіння, Він є його джерелом. Господь закликає християн до терпіння по відношенню до життєвих обставин та один до одного. Коли ми знаходимося у важких обставинах, треба пам'ятати, що Господь не дає понад більше наших сил, а нагорода за наше довготерпіння буде спасіння. І як ми проходили цю тему в біблійній школі, і ми брали за приклад чоловіка, якого, може, завжди не беруть за прикладом терпіння, але я думав, на мою думку, що це був дуже добрий приклад, і це був Ной. І Ной мав дуже багато терпіння. І ми говорили, що Ной строїв ковчег від того часу, як Бог сказав йому, що йому треба строїти ковчег, і до того часу, як він закінчив, це було на близько 120 років. І скільки це йому треба було строїти? Це була нелегка праця, він не міг, в нього не було таких пилок, як в нас, що ми можемо швидко порізати, не було магазинів, де він може купити. Йому все треба було це стругати, робити ці цвяхи і строїти. Так само його сини, думаю, допомагали йому і, може, деколи трохи нили за те, але він витерпів це, і так само в нього була і сім'я, за якою він мусив піклуватися. І ще й були ці люди, які нарікали і казали, чого ти строїш, і сміялися з нього. Але він протерпів цю велику працю, це були фізичні і моральне терпіння, і він все це пройшов. І тепер я на уроці кажу дітям: ви не можете протерпіти півгодини, а Ной терпів 120 років. То вони вже трошки терплять лучше. І Луки, 21 розділ, 19 вірш, як ми вже читали, кажеться, терпеливістю вашої душі свої ви здобудете. І так як Ной спас своє життя, свою душу, і не тільки своє, а своєї сім'ї, так само і можемо ми. І Слово Боже закликає нас бути терпеливими, рівняючись у своєму терпінні на Ісуса Христа, який явив собою приклад терпіння у стражданнях для всього світу. Бог по великій милості своїй також терпить з усіма нашими слабкостями, недоліками та гріхами. Боже терпіння полягає у тому, що Він Повільний на гнів і закликає до цього і нас. Тож давайте ми схилимось і помолимось, щоб Бог давав нам сили переносити ці випробування, через які Бог вчить нас терпінню. Амінь. Боже, дякую сьогоднішній день, дякую тобі, що ми можемо всі тут зібратися і славити Тебе. Боже, дякую тобі за молодь і за менших, Боже, що ми можемо бути тут. Дай, щоб це служіння пройшло на славу Тобі. Боже, дай нам більше терпіння, дай нам сили витримати ці випробування, які Ти посилаєш, і помнити, що це від Тебе, і Ти даєш не понад більше наших сил. Благослови на сьогоднішнє вечірнє зібрання, Боже, Ти бачиш, яке воно буде. Дай нам помнити, що Ти можеш забрати нас кожну минуту, кожну секунду. Благослови нас і надальше. Амінь.